Відбувся удар ворожий у одну з багатоповерхівок міста Суми. Е, Пошкоджений дах, пошкоджено близько дванадцяти віконних рам і е, близько десяти вікон. Пошкоджений самий верх е, парапет е, криші. От. І зараз е, Д С Н С е, будуть знімати аварійні конструкції. У зв'язку сьогодні з безпековою ситуацією е, штаб працювати не буде. Ми людям надали консультації, людям е, розвісили алгоритми дій їхні. Завтра з десятої години буде працювати штаб по забиттю і ліквідації наслідків. Одна постраждала є, але е, у неї посттравматичний синдром. І скора приїхала, і зараз її відвезли.
Сиділи, дивились телевізор, мене як шарахнуло. Ужас. Дим, стекла летять. І з верхніх етажів. Тоді вийшли дивитися, а там на десятому, одинадцятому етажі і рами повилітали, стекла повилітали. Та взагалі ужас. Рюкзак з собою, документи, все. Быстро вилетіли і на, через чорний ход почали вибігати, і там ото на балконах общих теж стекло.